Як живе Європа? Чи знаєш, що залізницю було винайдено у Європі? В 1825 року в Англії Джордж Стефенсон представив перший пасажирський потяг. Його найвідоміший локомотив називався «Ракета». Він розганявся до понад 40 км на годину, що було дуже швидко для того часу. Сьогодні європейські високошвидкісні електропоїзди рухаються зі швидкістю до 330 км на годину. Найдовший залізничний тунель у Європі знаходиться під Ла-Маншем, між Кале у Франції і Фолкстоном в Англії. Ним їздять по морському дну високошвидкісні потяги «Євростар». Довжина тунелю понад 50 кілометрів. Люди також у Європі подорожують літаками. Найбільший пасажирський літак у світі Airbus A380. Найшвидший пасажирський літак «Конкорд» став спільною розробкою французьких і британських інженерів. Він вміє розганяти швидкість до 2160 км на годину. Клімат і природа. Більшість території Європи характеризується помірним кліматом, не дуже спекотним і не дуже холодним. Найхолодніші місця знаходяться в районі далекої півночі і високо у горах, найтепліші – на півдні та південному сході. Дикі тварини в холодних регіонах мають зазвичай товсте хутро або густе пір'я, щоб зберігати тепло. Їхнє вбрання може бути білим, що робить їх непомітними на снігу. Дехто у зимовий час залягає у сплячку, щоб зберегти енергію. На далекій півночі Європи займатися сільським господарством неможливо, оскільки там занадто холодно. Але таким деревам, як ялини та сосни, не страшні суворі зими. Люди використовують деревину цих лісів для виготовлення зошитів, меблів, будинків. На південному сонечку дуже добре визрівають помідори, апельсини, оливи та виноград. Із олив віджимають олію, із винограду отримують вино, яке європейці продають по всьому світу. Коли до Європи приходить весна, погода стає теплішою, повертаються перелітні птахи, мальки риб рояться в струмках, фермери виганяють худобу на високогірні луки, де в цей час багато свіжої трави. Трава легко росте там, де недостатньо дощів, навіть якщо ґрунти є піщаними або не дуже родючими. Тому багато європейських фермерів тримають худобу, яка харчується травою. У Європі є дуже великі і дуже маленькі ферми. Багато містян полюбляють відпочинок або відпустку у європейському селі. Море.
Європа має багато тисяч кілометрів берегової лінії. Море має велике значення для людей. Середземне море було настільки важливим для римлян, що вони називали його нашим морем. Європейці їдять багато різних видів морепродуктів. Тунець – одна з найбільш промислових риб. Курорти на європейському узбережжі є прекрасним місцем для відпочинку. Тут можна займатися всіма видами водного спорту: серфінгом, катання на водних лижах, підводним плаванням. Або можна просто розслабитись, засмагати на пляжі та купатись. Ось таке життя у них. В Європі добре, але вдома краще. Час повертатись в Україну.